Мешканці житлового комплексу «Щасливі метри» самотужки затримали крадія, який двічі намагався винести поцуплене. 14 вересня близько 19-ї години невідомий зайшов на територію будинку. Чоловік проник у перший під'їзд та пограбував дві комірчини на 5-му та 13-му поверхах.
Проник в подсобное помещение, как бы не взламывая дверь, просто вскрыл как бы какой-то отмычкой, я не знаю, просто дверь открыл. Вот. Украденное как бы нагрузил, в том числе вот на ворованную кравчучку. Вот, все сложил на нее, в том числе в дорожную сумку, которую украл там же в подсобном помещении. Я обнаружил случившееся на следующее утро, просмотрел видеонаблюдение, как бы нашел, кто это, как входил, как выходил. Вот. Ну, естественно, заявили как бы и я, и пострадавшие с 13 этажа в полицию. Вот, приняли заявление, полиция очень быстро приехала.
За словами голови ОСББ, чоловік поцупив електричний конвектор, кухонний комбайн, столові прибори та верхній одяг.
В том числе он вышел в одной из этих зимних курток, потом впоследствии с наворованным в 2 часа 31 минуту. Сами как бы с жильцами уже были начеку, потому что, получается, вор, когда грабил подсобки, там было очень много чего воровать. То, что не смог вынести, оставил возле двери входной. Сложил все аккуратненько, даже в пакеты. То есть как бы собирался, видимо, вернуться.
Так і сталося. Вже наступного тижня, 20 вересня, чоловік прийшов знову. На відео з камер спостереження видно, як він о 22-й годині пробрався на територію. Спочатку невідомий підійшов до першого під'їзду, спробував відчинити двері. Втім, йому це не вдалося. Потім він попрямував до другого під'їзду. Домофон також не вийшло розкодувати. Далі до третього. Там почав розмову із дівчиною, яка сиділа неподалік на лавці. Саме в той час Олексій Кириленко стояв на балконі та впізнав чоловіка, адже останній був у тому ж одязі, як і минулого разу. Пан Олексій зателефонував диспетчеру будинку, хутко вдягнувся, і разом вони вибігли затримувати зловмисника.
Физически мы на него не воздействовали. Вот, просто как бы остановили его. Как бы. Он сначала включил актера, вот, притворился как бы пьяным, упал здесь на ступеньки, вот, лежал здесь как бы без сознания, хотя его вообще даже никто не трогал. Вот. И при этом обнял свой рюкзак. Вот так вот он лег, обнял рюкзак, как бы, чтобы его никто не забрал. Видимо, там были, как бы, может быть, какие-то отмычки, еще что-то. Вот. И потом, когда приехала полиция, вот, начали его они как бы поднимать, он резко отрезвел, вот, стал как бы требовать адвоката, кричать, вот, при этом старался не отпускать свой рюкзак.
Вот. Ну, все-таки удалось как бы его посадить в машину, надеть наручники, забрать рюкзак. Вот. И сейчас он находится в полиции, как бы. Я надеюсь, что то, что он у нас унес, как бы все вернут нашим жильцам.
За інформацією слідчих Бориспільського відділу поліції, чоловік 24-річний киянин. Злодій раніше судимий за викрадення авто та крадіжки в Одесі, Миколаєві, Черкасах та Івано-Франківській області. Полісмени кажуть, чоловік знімав готелі у містах, скоював там злочини, потім їхав в інше місто і так по колу. Злодій зізнався, у Борисполі скоїв 9 крадіжок. Цю справу передадуть до суду. Він і визначить запобіжний захід. Юлія Каспарова, Євгеній Шерстньов. Новини, телеканал «Бориспіль».